Добрий день, 15 жовтня, і я знову в лісі. Отам стоїть мій велосипед, на якому я приїхала. Як же відмовити собі в задоволенні позбирати гриби? Ну так що, якщо вдома багато роботи, і прибирання, і стірка, і часник треба досадити, тому що вже часу нема, потрібно вже буде їхати на Суми. Але як же собі можна відмовити в задоволенні позбирати грибочки? Ось вони тут ростуть, це польські грибочки. Ось. Це вже така хвороба. Якщо знаєш, що в лісі є гриби, треба мчатися до лісу і збирати гриби. Ще є, мабуть, у когось така хвороба. Я думаю, що я така не одна. Якщо вони такі ось красиві, то в задоволенні собі відмовити не можна. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня. І всім бажаю гарно назбирати грибів.